В центрі Коломиї хочуть встановити піаніно, і це не пам'ятник, а справжній музичний інструмент. Кожен охочий зможе без проблем на ньому зіграти і заполонити місто чарівними звуками. Ініціатор такого неординарного проекту – громадська організація «Спільний внесок». Кошти на піаніно для Коломиї збиратимуть всією громадою.
Ось таке піаніно встановили у Львові в червні минулого року. Саме цей інструмент надихнув коломийських громадських активістів на проект «Піаніно для Коломиї». За втілення задуму взялася організація «Спільний внесок», голова Назарій Романенчук.
Задум виник якось дуже несподівано і раптово. Ми з друзями були у Львові і гуляли, і на одній з вулиць ми, ми побачили піаніно. Тобто ми були під таким дуже великим враженням. Тому що піаніно такі, як атрибути взагалі квартир чи якихось музичних шкіл, він стояв просто посеред вулиці, і навколо проходили люди, хтось сидів, грав. І люди, наприклад, йшли якісь в своїх думках, можливо, десь дещо задумані, але приходили, зупинялися на декілька хвилин, в них піднімався настрій, і вони своїм вже дуже хорошим настроєм продовжили йти в своїх справах. І ми саме тоді подумали, що було б дуже добре поставити таке піаніно і в Коломиї.
Вперше вуличні піаніно з надписами «Зіграй на мені, я твоє» почали встановлювати у Лондоні. Ідея британського художника Люка Джерема настільки сподобалася людям, що зараз вуличні музичні інструменти розміщують у багатьох країнах світу. На офіційному сайті проекту навіть є спеціальна карта, де відзначено усі такі місця. Ну а невдовзі і Коломия може мати піаніно під відкритим небом.
Глибоко переконані, що це надасть всім коломиянам настрій, підніметь повністю всім дух, радість принесе, звуки музики будуть розноситись, і депресивний стан чи якісь свої думки, свої проблеми залишаться в минулому. Всі будуть насолоджуватися музикою.
Активісти спільного внеску підрахували, що для реалізації задуму потрібно чотири тисячі гривень. Зі своїм проектом вони звернулися в організацію «Велика ідея». Це спільнота в мережі, яка допомагає здійснювати різноманітні проекти спільним коштом.
Кошти ми збираємо на сайті «Велика ідея». Тобто «Велика ідея» – це сайт, який є спільнокоштним. Тобто, якщо у вас є якась ідея, але немає достатньо коштів для її реалізації чи для її втілення, ви можете зареєструватися на, на, на певному сайті і вже за допомогою всіх небайдужих людей зібрати певну суму і реалізувати цю саму ідею.
Також у нас буде ще дві точки збору. Пізніше ми скажемо, де. У нас є в Фейсбуці, ВКонтакті групи, де можна буде подивитись, де. У нас є така головна мета зараз донести людям, якщо в когось є вдома старе піаніно, щоб вони, можливо, якщо мають бажання чи продати, чи, можливо, хтось хоче його нам подарувати безкоштовно, ми будемо тільки за.
Спільний внесок чекає таких людей.
Планують встановити музичний інструмент весною. З місцем буде визначатися громада, голосуючи в соцмережах. Але точно це має бути центральна частина міста. Передбачили організатори і спеціальний захист, який мав би врятувати піаніно як від природних стихій, так і від вандалів.
Воно буде доступно цілий день. Вночі буде закриватися. Якщо погодні умови, якісь дощ, ще щось, так само буде накриватися. Ми будемо виготовляти захисну таку споруду, яка буде накривати піаніно, закриватися на замок. Там будуть, напевно, камери, слідкувати постійно за цим будемо. Тому ми на це також збираємо кошти.
Поодинокі музиканти, які грають на фортепіано просто неба, часто за лічені хвилини збирають масу публіки у європейських містах. Члени громадської організації «Спільний внесок» мають надію, що не менший успіх буде і в Коломиї. Інструмент хочуть розмістити просто небо в першу чергу для того, щоби спонукати людей до спілкування та зробити музику доступнішою. Аби Коломия отримала піаніно, кожен охочий має зробити свій невеликий внесок, адже тільки спільними зусиллями можна досягнути мети.